Обійняти друзів, подарувати квіти вчительці. Нині в Україні такі моменти цінуються особливо. В столичній школі Мідгард навіть мольфара на толоку покликали, щоб він начаклував швидку перемогу. А коли з'ясувалось, що це директор, то й побажання на вдалий учбовий рік.
Я би порадив не фокусуватися на академічному навчанні, зменшити примус до навчання. От. Зробити так, щоб діти відчували задоволення від навчання. І тоді вони отримують найкращі і дуже високі результати.
Тут кажуть, нам всім потрібно вчитись жити наново, і, зокрема, вчителі мають давати дітям гідний приклад.
Заради чого ми тримаємо оборону, заради чого ми воюємо? Заради того, щоб наші діти могли посміхатися, могли відчувати позитив і могли ми, вчителі, професіонали, передавати ці емоції дітям.
Бажано, щоб навчальний рік запам'ятався лише з гарного боку, кажуть у Мідгард. Тож, розпочавши весело, патріотично і радісно, тут сподіваються і на таке ж продовження.